Hi, I'm Sophie from Switzerland.
Я Софія з Швейцарії. Зараз, коли багато людей йде на пенсію, як це може позначитись на моїх однолітках?
With baby boomers entering pension age, how will my generation pay for the retirement of our parents?
If we're going to find a good answer to the question, we, we have to ask, ask the question in the right way.
Якщо ми хочемо знайти гарну відповідь на запитання, нам треба формулювати його належним чином.
And I think the, the key to this is to say that not all of the problems by any means uh, arise from the phenomenon of the baby boomers.
Гадаю, тут важливо зрозуміти, що не усі проблеми, пов'язані з пенсією, виникли від того, що колись у світі стався демографічний бум.
It's true that the imbalances by there being an increasing number of elderly people who receive pensions as compared with those who are working, paying contributions, and therefore keeping the system funded.
Так, можна стверджувати, що сьогодні утворюється певний дисбаланс від того, що збільшується кількість людей, які зможуть отримувати пенсію у порівнянні з тим, хто працює та робить внески у пенсійний фонд. Але навіть більш важливо є те, що загалом люди стали жити довше, довголіття стає поширеним явищем, і нам треба відповідно на це реагувати.
An even more important issue, I think, is uh, longevity is increasing. We have to find ways of dealing with that effectively. One possibility is to increase the limit going into pension increasing the contribution rates.
Одна з можливостей – збільшити відрахування до пенсійного фонду. Але, звичайно, за нинішніх умов економічної кризи це не дуже популярний крок.
If it, uh, this is not a popular solution right now when everybody is, is under pressure. The second thing you can do is to think reducing the
Інша можливість – зменшити кількість пільг, на які може розраховувати людина пенсійного віку.
You can see this solution having been applied in a country like Greece.
Таке рішення було ухвалено у кількох країнах, скажімо, у Греції. Але тоді постає питання, чи справедливо, що пенсіонери мають взяти на себе найбільший тягар?
You have to ask the question, is it fair bear part of the burden, uh, which arguably should belong to the whole?
Очевидно, що його має нести все суспільство. Є ще третя можливість – зменшити умови пенсійних схем, підвищити вік, коли людина може виходити на пенсію.
Um, the third thing you can do to revise pension scheme is to now, in most countries, uh, people would say that seems to us to be the, the best solution.
У багатьох країнах обирають саме такий шлях. Не ідеальний, як на мій погляд, але якщо запроваджувати ці зміни поступово з року в рік,
Not necessarily an ideal solution, but if this process is done gradually over the years, this is perhaps the
то, очевидно, це найкращий вихід для розв'язання проблеми.
Поставити питання Euronews можна на нашому сайті в інтернеті.